Привіт усім! Сьогодні ми з вами зануримось у такий, знаєте, трохи моторошний, але неймовірно захопливий світ давніх українських вірувань. Разом розберемося, хто ж такі ці заложні мерці, чому їх так сильно боялися і як наші предки намагалися, ну, скажімо так, домовитися з неспокійними душами.
І все, знаєте, починається з одного, на перший погляд, доволі дивного питання. Адже всі ми знаємо, що наші предки ставилися до поховань з величезною повагою. Тоді чому деяких небіжчиків вони свідомо ховали десь далеко від освяченої землі? На межах полів, в ярах, на перехрестях доріг. За цією практикою прихований цілий світогляд, глибокий, а часом і дуже тривожний, який ми сьогодні і спробуємо розгадати.
Ну що ж, щоб зрозуміти, чому цих людей так ховали, треба почати з самої суті проблеми, з поняття неправильної смерті.
Бачите, у давніх віруваннях смерть – це не просто біологічний факт. Вважалося, що в кожної людини є свій відведений життєвий шлях, свій термін. І от якщо цей шлях раптово обривався через вбивство, нещасний випадок чи самогубство, то це і називалося смертю не своєю. І таке порушення природного порядку, як вірили, мало дуже і дуже серйозні надприродні наслідки. І тепер, коли ми розібралися з ідеєю неправильної смерті, саме час дати ім'я тим душам, які опинилися в центрі цієї таємниці.
Так от, їх і називали заложними мерцями. Цей термін, який ввів у науковий обіг етнолог Дмитро Зеленін, позначає так званих нечистих померлих. І тут важливо розуміти, це не якийсь один конкретний вид духів. Ні, це ціла категорія душ, які за повір'ями просто не могли знайти спокою. Вони застрягали між світами і були приречені блукати тут, на землі.
А ось тут просто вслухайтесь, ключовий момент усього цього вірування. Вважалося, що сама земля відторгає таких небіжчиків. Їхні тіла, мовляв, не розкладалися, а земля ніби виштовхувала їх назад, на поверхню. Це була така собі фізична маніфестація їхнього духовного вигнання.
І ця різниця, вона ж просто фундаментальна. З одного боку ми маємо батьків або дідів, це шановані предки, душі яких спокійно відійшли у потойбіччя, їх поминали, їм дякували, а з іншого – нечисті, оці самі заложні мерці, їх, по суті, виключали з пам'яті роду і ховали подалі від усіх.
Добре, але хто ж саме, хто ризикував стати одним із цих неспокійних духів? Давайте розберемося детальніше.
І знаєте, що найцікавіше? Причиною могла стати не лише сама смерть, а й те, як людина прожила своє життя. Погляньмо на ці категорії.
І цей список, він насправді просто вражає своєю широтою. Дивіться. Самогубці, утопленики, п'яниці, розбійники, ті, кого прокляли батьки, а також відьми і чаклуни. Навіть соціальний статус, уявіть собі, мав значення. Нехрещені немовлята чи неодружені люди теж були в зоні ризику. Тобто, бачите, як виходило, до категорії нечистих можна було потрапити і через особистий гріх, і через, ну, просто трагічну долю.
Ну, почнемо з найвідоміших, мабуть – русалки. Вважалося, що саме на них перетворювалися дівчата, які втопилися. І їхні душі, застрягши між світами, ставали дуже небезпечними для живих, заманюючи подорожніх у воду.
Але, мабуть, найтрагічнішою була доля нехрещених або вбитих немовлят. Їхні душі, відомі як потерчата або мавки, теж не мали спокою і часто блукали біля людських осель, нагадуючи про себе живим.
Ну, а тепер про найнебезпечніших – упирі. Вірили, що ті, хто помер у стані великого гніву, або чаклуни, які не встигли передати свою силу, могли стати упирями, по суті, слов'янськими вампірами. Вони поверталися з могил, аби шкодити живим.
Звісно, зіткнувшись із такою, реальною, як вони вірили, загрозою, люди не сиділи, склавши руки. Вони розробили цілу систему ритуалів для захисту.
Сам похорон заложних мерців – це був цілий ритуал. Їх ховали подалі від громади, щоб, не дай Боже, не потурбувати душі чистих предків. І місця обирали дуже символічні, так звані межові простори. Роздоріжжя, де сходяться і розходяться шляхи, межі полів, глибокі яри. Логіка тут насправді дуже чітка. Душа, що застрягла між світами, має бути похована в місці, яке теж є між. Іноді тіла навіть не закопували, а просто прикривали гіллям.
А для захисту своїх домівок використовували освячений мак-видюк або льон, ним обсипали хату. Але послухайте, найцікавіша деталь тут – це час. Ритуал треба було провести обов'язково до обіду. А чому? Бо існувало повір'я, що саме після полудня нечисті духи починали свою активність.
Ну а якщо звичайні обереги не допомагали, тоді вдавались до методів, скажімо так, більш радикальних. Щоб назавжди знешкодити небіжчика, в тіло могли забити осиковий кілок чи залізні цвяхи. І це, до речі, не просто казки. Археологи це підтверджують. Є, наприклад, відоме київське поховання XI століття, де труну пробили метровим залізним кілком.
Але уявіть собі, що ці неспокійні душі могли впливати не лише на людей, а й на саму погоду.
Так, було таке дуже поширене повір'я, що саме заложні мерці, а особливо п'яниці, могли викликати посуху. Вважалося, що вони продовжують страждати від спраги і після смерті, і тому буквально випивають всю вологу із землі.
І щоб викликати дощ, люди знаходили могилу такого винного небіжчика і поливали її водою. І не думайте, що це було десь 1000 років тому. Ці вірування були живі, практично вчора. Є свідчення про випадок 1947 року в селі Чорнівка, коли під час страшної засухи селяни викопали тіло заложного покійника і просто вкинули його в річку Прут. Це показує, наскільки сильними були ці переконання.
Добре, ми розібрали всі ці ритуали, вірування, часом моторошні, часом дивні. Але що ж насправді за цим усім стоїть? Про що це нам говорить?
Найголовніше, що треба зрозуміти, це не просто збірка страшилок. В основі всього цього лежить глибочезне переконання у безсмерті душі і в тому, що вона існує окремо від тіла. Душа продовжувала жити, і її подальша доля повністю залежала від обставин життя і, головне, смерті.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішої думки. Смерть людини не була лише особистою трагедією. Вона мала значення для всього світу. Неправильна смерть, за цими віруваннями, порушувала крихкий баланс усього навколо. Вона могла вплинути на спокій громади, на врожай, на погоду. Це показує, наскільки глибоко наші предки відчували себе не господарями природи, а її невід'ємною частиною.
Вся ця історія, вона, знаєте, чудово показує, як фольклор може бути такою собі мапою найглибших тривог і переконань цілої культури. І це, звісно, змушує замислитись, а які відгумани цих давніх вірувань, можливо, досі непомітно живуть серед нас, у наших звичаях, традиціях, може, навіть у повсякденних забобонах. Подумайте про це. Дякую, що долучилися до цього дослідження.